Кількість загиблих у Харкові збільшилася до чотирьох. Півгодини тому з-під завалів рятувальники дістали ще одне тіло. Через атаку російських ударних безпілотників понад три десятки людей поранені. Серед постраждалих – двоє дітей. Напередодні ввечері росіяни завдали близько шести ударів по Новобаварському району, пошкоджено зо тридцять будівель. Найбільше постраждали двоповерховий житловий будинок, там зруйнований цілий під'їзд, а також висотка. Рятувальники досі розбирають завали, там ще можуть бути люди. Поранених ушпиталили.
Серед поранених осіб поранення тіла, перелами, забиття. Для ударів росіяни використали Б П Л А «Герань-два». На місці продовжується розбір завалів з метою пошуку тіл. На деяких локаціях продовжується гасіння пожежі.
Одна людина постраждала через атаку безпілотників на Запоріжжя. Поранення дістав шістдесятитрьохрічний чоловік. Вибухи лунали у різних районах обласного центру, а загалом по області ворог запустив сім безпілотників. Загорілися склад та магазин. Одна людина постраждала унаслідок російської безпілотної атаки і на Київщині, в Броварському районі. Як повідомив очільник ОВА, із травмами ноги та шиї ушпиталено чоловіка. На паркінгу спалахнули чотири вантажівки та легковик. Пожежу загасили. Ще п'ять машин були пошкоджені, коли уламки збитого дрона впали на будівлю автосалону. Тут також ліквідовано пожежу. Українські прифронтові громади отримають додаткову допомогу. Про це за підсумками робочої поїздки на Сумщину та Чернігівщину повідомив президент Володимир Зеленський. На Чернігівщині глава держави відвідав село Ягідне. У березні двадцять другого російські війська тримали бранцями в шкільному підвалі триста шістдесят вісім мешканців. Це майже все село. Наймолодшій дитині було півтора місяця, найстаршому заручнику дев'яносто три роки. Усі вони тулилися в приміщенні площею менше двохсот метрів. У цих нелюдських умовах за двадцять сім днів померло десятеро мирних жителів. Ще сімнадцять росіяни вбили. Ягідне досі відновлюється після російської окупації та страшних злочинів. Зі ста шістдесяти шести пошкоджених та зруйнованих будинків нині відновили майже третину.
Вирішили сьогодні направити додаткові кошти для підтримки всіх таких громад прикордонних на межі з ворогом, а також прифронтових. Наступного тижня а, урядовці повинні це вирішити. Додаткові кошти, відчутні кошти на кожну таку громаду для а, найбільш нагальних завдань.
На Сумщині президент відвідав командні пункти, пункти тридцять шостої окремої бригади морської піхоти та вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Верховному головнокомандувачу доповіли про перебіг Курської операції, зокрема про активні дії українських воїнів у визначених районах на території ворога. Військових, які боронять Сумщину та виконують завдання на Курщині, глава держави відзначив державними нагородами. Російське повномасштабне вторгнення в Україну не регіональна війна, а глобальний конфлікт. І навіть після його завершення загроза з боку Росії існуватиме ще багато років. Про це заявив генсек НАТО Марк Рютте на брифінгу з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою після засідання Північноатлантичної ради на рівні глав ем зе ес у Брюсселі. За його словами, на зустрічі, зокрема, обговорювали стримування Росії, яке означає і гарантії безпеки для України. У свою чергу Сибіга на полях саміту зустрівся з держсекретарем США Марко Рубіо і поінформував його про порушення Росією перемир'я щодо ударів по енергетиці. Також Сибіга обговорив з членами Альянсу, як чинити тиск на Кремль з метою залучення його до реального діалогу, а також нагальні оборонні потреби й гарантії безпеки для України.
Ukraine has shown its readiness to achieve.
Україна продемонструвала свою готовність досягти миру.
We accept the U S proposal for a full interim thirty-day ceasefire without any condition.
Ми прийняли пропозицію США щодо повного тимчасового тридцятиденного припинення вогню без будь-яких умов. Ця пропозиція все ще на столі.
This proposal is still on the table.
Але ми бачимо, що замість того, щоб прийняти її, Путін говорить про вимоги та умови.
But we can see that instead of accepting it, Putin talks about demands and conditions.
Настав час для посилення тиску на Москву, а також і для тиску і стримування. Хоча ми не повинні забувати, що в Європі триває справжня повномасштабна війна.
Russia must get serious about.
I commend, of course, the American effort to break the deadlock.
Я, звичайно, схвалюю зусилля Америки вийти з глухого кута.
That is important.
Це важливо. Ми маємо переконатися, що коли припинення вогню чи мирна угода буде досягнута, вони будуть стійкими та тривалими.
We have to make sure that uh, whenever a ceasefire or a peace deal is reached, that it is enduring, that it is lasting, because we know that this is not, of course, this is first of all Ukraine, uh, but the world is watching.
Це не регіональна війна, це глобальний конфлікт, тому що Росія співпрацює з Північною Кореєю, з Китаєм, з Іраном. І зрозуміло, що в першу чергу Сі Цзіньпін спостерігає і хоче знати, хто вийде переможцем.
Uh, this is not a regional war, it is a global conflict, because Russia is working together with North Korea, with China, with Iran, and ultimately there is an audience.
І це, звісно, вплине також на його подальші кроки в Індо-Тихоокеанському регіоні.
Ринки практично усіх країн світу намагаються підрахувати, скільки їм коштуватиме запровадження нових американських торговельних тарифів, які вже назвали тарифною війною Трампа проти усього світу. Попри запевнення президента США у негайному процвітанні Америки, курс долара відносно європейських валют падає. Разом із доларом меншає вартість акцій американських компаній та державних цінних паперів.
Найгірші прогнози путінського телевізійного брехунця здійснюються. Після тарифної війни Трампа проти всього світу інтерес до долара як до резервної валюти похитнувся. І зараз американський долар – головна резервна валюта світу вже вісімдесят років. Після завершення Другої світової долар приваблював Європу як валюта найбільшої економіки світу, а також одного з найпотужніших торгових партнерів. В Україні донині на курс долара орієнтується і бізнес, і пересічні українці. Однак нещодавно Нацбанк України заявив, що розглядає можливість зміни основної курсоутворюючої валюти з долара на євро. Причини були суто економічні, передусім те, що США не належать до головних торговельних партнерів України, на відміну від Є С. А тепер на користь цього рішення ще й тарифна війна Трампа.
Оскільки інвестори готуються до подальших негативних наслідків рішення президента США, інфляції, уповільнення економіки, долар опинився на найгірших позиціях за останні два роки.
Noi conoscevamo un'America che era liberale.
Ми знали Америку, яка була ліберальною та гарантом свободи у світі. Сьогодні практично усе змінилося, і тарифи зашкодять усім, у тому числі Америці. Це створить інфляцію, і найбільше постраждають ті, хто малозабезпечений, а не ті, хто хоче купити Феррарі.
Однак нині США через розрив зв'язків з Європою та внутрішні негаразди спіткають значні проблеми. Немає навіть доступних яєць на полицях крамниць. Аналогічні труднощі завжди вирішувалися завдяки принципу вільної торгівлі, яку Трамп нині намагається зруйнувати.
Попит на Великдень, звичайно, дуже високий, оскільки багато дітей природно хочуть фарбувати яйця. Це традиція у Німеччині, яку я пам'ятаю з дитинства у цю пору року. Тож зараз настав яєчний час. Ми самі щодня імпортуємо яйця з Голландії.
Після повернення Трампа, пишуть аналітики, долар за кілька років таки може втратити свій статус головної резервної валюти світу.
Japan, South Korea,
Японія, Південна Корея, Китай домовилися дати єдину відповідь. Так, ми не повинні бути наївними стосовно Китаю. Вони мають свої інтереси, але головний інтерес
Серед ста вісімдесяти зі ста дев'яноста трьох держав світу, проти яких Трамп запровадив тарифи, немає Росії та ще низки країн-союзниць Кремля, зокрема Білорусі та Північної Кореї. У Білому домі пояснюють це тому, що торгівля між США і Росією зведена до нуля внаслідок економічних санкцій, що діють ще з дві тисячі двадцять другого року. Україна отримала від Трампа мінімальне тарифне покарання – десять відсотків. У вітчизняному міністерстві економіки кажуть, що ситуація склалася хоч і складна, але не критична. Адже найважливіша частина мит Трампа щодо України запрацювала ще з дванадцятого березня, коли набрали чинності додаткові тарифи у розмірі двадцять п'ять відсотків на імпорт української сталі та алюмінію до США. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Потужний механізований штурм відбили українські воїни поблизу села Андріївка на Донеччині, як повідомляє тактична група «Вугледар». Ворожі штурмовики рушили у напрямку українських позицій на дев'ятнадцяти бойових броньованих машинах. Та неподалік села колону помітила наша аеророзвідка. Після цього українська артилерія знищила головну бронемашину. Це одразу паралізувало просування росіян. Рятуючись від вогню, ворожі штурмовики побігли на сусіднє поле. Але й по них, і по їхній техніці продовжували працювати наші гармати, реактивні системи залпового вогню, еф пі ві-дрони та бомбери. Результат – ворог втратив дванадцять одиниць техніки та понад шість десятків особового складу. Три роки у тюрмах на окупованій території Донеччини Ігор Суйчемезов потрапив у полон окупантів у травні двадцять другого разом з усіма захисниками Маріуполя. На рідну землю повернувся лише цьогоріч, у лютому, а до того сповна відчув на собі, як російські кати знущаються з українських воїнів, порушуючи усі міжнародні конвенції, і вже зневірився, що колись повернеться додому.
Не знаю, яким це чудом Богом спасли. Відвезли мене в Докучаєвську лікарню і там провели операцію. Дві операції було, поначалу люди відказувалися. Ну, одна врачиха, я так думав, що це хірургічне відділення, дала згоду і мене прооперували.
Захисник Маріуполя розповідає, як під час оборони міста зазнав складного поранення в живіт і як в окупованому Докучаєвську заледве знайшлася лікарка, яка погодилась оперувати українського вояка, а вже за місяць його етапували до Оленівки.
Жити було там і знаходитися це дуже було ужасно, тому що це найзаброшена була тюрма, яка содержала нас. Вона була зарож, ну, заросша, були дуже такі бараки розбиті, ні вікон, ні дверей.
Незадовго до російського теракту в Оленівській колонії, де у липні дві тисячі двадцять другого загинуло понад півсотні захисників Азовсталі, Ігоря перевели до Горлівки.
На Горловці я знаходився саме більше, два з половиною роки. Ну, це адська тюрма, скажімо так. В поводженні вони були, ну, дуже негативно, скажімо так. Мало хто до нас там звертав увагу таку, щоб, ну, ми нормально себе почували, щоб нормально це все було. Але в основному, да, застосовували нас на роботи, працювати. Чуть щось зробиш не так, зразу нас займаємося ми фізкультурою.
Фізкультурою наглядачі називали побиття українських полонених.
Дуже сильно вони нас примусували на це, щоб ми вчили їхній гімн, щоб забули нашу українську мову, яку ми ніколи в житті не забудемо.
От. Да, заставляли вчити пісні на російській мові, заставляли говорити на російській людей. Хто не хотів, заставляли.
Тобто це сила була?
Катували, скажімо так. Кожен сам собі, хто накрився там тою одіялом, і тихенечко собі співали наш гімн. Бо завжди надіялися на нашу країну, на
Окрім фізичних та моральних знущань, наших вояків ще й морили голодом.
що свиням готують, в принципі. Та сама смердюча картошка була у нас. Але люди мали, треба було їсти. Зараз, звісно, не знаю, може би і можна було і вмерти від того, але організм, видать, боровся.
У бараках, де утримували українських військових, було щонайменше по сто двадцять чоловік. І хлопці як вміли, так і підтримували один одного.
Ну, ми морально підтримували. Дехто, звісно, здавався, тому що, ну, кому як дуже важко перенести не зв'язку, общалися, мечтали там про хороші машини, <laughs> про жінок, про дітей, я знаю, про сім'ю, хто собі бажав, хто який торта великого з'їсть, ну таке во.
Лише одного разу, розповідає Ігор, до буцегарні запросили представників міжнародної волонтерської організації, для яких влаштували брехливу показуху, як добре поводяться з українцями.
Це відео там, звісно, гостили і сигаретами, гостили і конфетою. Після цього вже десь пройшло, може, днів десять, мабуть, чотирнадцять. Знову чую свою фамілію, біжу, а там, ну, багато людей стояло, получили листівки з дому. Ну, це була телеграм-розпечатка обична. Вот. І було написано, що так і так, да, ми бачили твоє відеозвернення.
За тривалий час у неволі Ігор уже зневірився, що колись повернеться в Україну. Зі своїх тридцяти п'яти років три він провів у полоні. Звістка про обмін була найкращим подарунком у його житті.
Всі ж люди стоять вдоль дороги з прапорами. Там, думаю, да, відчуття було дуже до сльоз. Було дуже важко перетерпіти це, бо до останнього було тяжко це повірити.
Вже майже два місяці після звільнення Ігор проходить реабілітацію, але й досі нічні жахіття не дають спати.
Дуже погано сплю, два-три часа на ніч буває, бо закриваєш очі, відкриваєш, а тут як будто тобі він стоїть перед тобою з дубінкою чи вже стоїть з цим автоматом.
Ігор дуже чекає наступного обміну і сподівається серед звільнених побачити побратимів, з якими провів жахливі роки у російських буцегарнях. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.